Я знайшов в Норвегії роботу. Нарешті це сталося, і мені пощастило зробити це доволі швидко. Після 2,5 місяців, як ми заселилися в комуну. Перед пошуком роботи, окрім резюме, я підготував супровідний лист, який узгодив з своїм куратором. Написав його англійською мовою, тому що писати норвезькою, при тому, що я її не знаю, поки що це якось тут туповато, на мою думку. Благо, що в плані комунікації англійською тут проблем ніяких немає. В першу чергу роботодавцям я кидав цей супровідний лист, якщо вони мною зацікавились, вже потім кидав резюме. Кому цікаво, напишіть в коментарі, я можу цей лист скинути, буде вам як приклад, якщо хочете. До речі, на ту роботу, на якій я зараз працюю, я потрапив взагалі не використовуючи резюме, чисто супровідний лист. Тому дуже важливо максимально якісно його написати, тому що це, ну, як перше касання з роботодавцем. Він по цьому листу будує враження про вас. Місце моєї роботи можна побачити прямо з нашого будинку. Ось, видно. Це невелике придорожнє кафе з затишною атмосферою, в якому завжди повно людей в літній сезон. Отож, повернемося до моменту, де я знайшов роботу. Я моніторив групу Facebook, сайт Finn.no, сайт для пошуку роботи Arbeidsplassen.no. Окрім того, наші куратори в загальний чат для студентів кидали теж цікаві вакансії. І якраз одна із таких вакансій і привернула мою увагу. Співбесіда проходила в форматі стандартного спілкування, мені розказували, що входить в мої обов'язки на даній посаді. В кінці ми підписали контракт про роботу, і через тиждень я вже вийшов на свій перший робочий день. Працюватиму я на кухні поваром. Робота сезонна на літо, не суперскладна, меню не дуже велике, більшість інгредієнтів до страв вже приготовані, їх потрібно просто розігріти і створити з них певну страву. Мені, в принципі, все подобається. Якщо вам цікаво, ставте плюси в коментарях, я покажу, як саме проходить мій робочий день. Здавалося, все добре, але з'явилась певна дилема. Робота тягне за собою повну зайнятість і п'ятиденний робочий графік, який починається з 10:30 ранку і закінчується 18:30. Цей графік ніяк не стикувався з графіком мого навчання на інтропрограмі. Покидати інтропрограму дуже не хочеться, але й хочеться зачепитись за якусь роботу, щоб трошки краще заробляти, ну і заробити якісь рекомендації на майбутнє, навіть якщо це робота сезонна. Після розмови з куратором виявилось, що інтропрограму можна ставити на певний час на паузу, що я успішно і зробив. Відпрацюю сезон і відновлю навчання знову. Як на мене, ідеальний варіант. Напишіть, будь ласка, який у вас досвід пошуку роботи в Норвегії, з якими труднощами ви стикалися і скільки часу вам знадобилося, щоб працевлаштуватися.